Дев'ять матчів за 3 дні. На Закарпатті триває другий з'їзний тур жіночої суперліги з гандболу. Змагаються шість команд: збірна з Хмельницького, київський «Спартак», команда із Броварів, Львівська політехніка та «Галичанка», а також Ужгородські «Карпати». Спортивний вікенд для карпатівок почався ще в суботу матчем чемпіонату Угорщини. Там вони зіграли проти лідерів тамтешнього другого дивізіону команди із Гойдунаноші та поступилися їм. А уже в неділю на майданчику Карпати Арени приймали дебютанток Суперліги із Хмельницького. Досвідченіші ужгородки переграли суперниць із розгромним рахунком 45-15.
Дівчата в хорошому темпі, в хорошому стилі ми граємо. Є помилки, але це робота на майбутнє. Життя таке, що ми підлаштовуємося. Проблеми з світлом, проблеми з тривогами, проблеми там, з теплом можуть бути. Але Ужгород поки що це безпечне місце. Ми бачимо чудовий теплий зал, освітлення. <clears throat> Ніхто не має таких умов. Ну і Збройним силам дякуємо по команді. Скажу, я ще раз дякую їм, що вони повернулись в Україну. У дівчат були контракти закордонні. Вони приїхали, не знаючи, буде чемпіонат України, виник угорський варіант. І я думаю, ми таким чином зберегли гандбол, і ви бачите, проявляються нові команди, Хмельницький організована команда, Бровари.
Другий змагальний день розпочався матчем Карпат проти команди із Броварів. У першому таймі наші дівчата багато пропускали, але зуміли зберегти гандикап у 11 м'ячів. У другій 30 хвилинці ужгородки нарощували перевагу. Найбільше закинули Карина Колодюк та Ольга Макаренко по 11 м'ячів. А у суперниць аж 13 м'ячів у ворота ужгородок закинула колишня карпатівка Яна Готра. Фінальна сирена зафіксувала перемогу господарок 46-27.
У нас молода команда, дівчата вчаться. Ну, сподіваюсь, буде все добре. Дуже важлива підтримка і дуже важливо, що всі команди зібралися, що дуже багато команд Суперліги, вищої ліги. Дуже класно, що є команди, з ким можна пограти, з ким цікаво грати. Ми, якщо б не наше керівництво, не Потрясаєва Світлана, не Потрясаєв Сергій, нас би взагалі би не було. Ну, тобто, дякую їм, що ми можемо бути тут, другий тур тут можемо бути. І ну, це класно. Ми сподіваємося дати ще раз, дати бій Карпатам.
Нині Ужгородські Карпати мають у своєму активі 6 залікових пунктів та посідають другу сходинку Суперліги. Попереду у наших дівчат ще один принциповий поєдинок проти київського «Спартака».
Ми закріпились там жорстко на другому місці поки. Ну і четверте місце в чемпіонаті Угорщини. В цей час складний, коли обмеження світлом, максимально вже пробуємо шукати моменти по графіку, коли можна тренуватися. Але команда на ходу, команда готова.
В Україні всі в одинакових умовах, тому тут не можна на що жалітися. У Венгрії, зрозуміло, в них кращі умови тренування, але ми участвуємо, є ігроки національної збірної України в нашій команді. Весною буде вирішуватися судьба з Північною Македонією, чи ми попадаємо на чемпіонат світу, чи ні, отборочний матч. Якщо ми виграємо в Північній Македонії, ми на чемпіонаті світу, де Закарпаття буде представлене нашими ігроками.
Матч «Карпати-Спартак» і закриватиме другий тур жіночої суперліги. Він відбудеться у вівторок, 13 листопада. Початок о 14-й. Усі поєдинки гандбольної ліги можна дивитися у прямому ефірі на ютуб-каналі телеканалу «21 Ужгород».